Вітаю вас! По хорошій традиції, сьогодні, сьогодні все неділя, третє березня. І сьогодні двадцять один нуль нуль буде стрім на моєму каналі. Так що, якщо є бажання, а якщо немає, то повинно бути, заходьте. А зараз прикольні економічні новини. Без України, без Росії. Виключно міжнародні економічні новини і тільки про економіку. Ну, як ви самі здогадались, що більше всього обговорюють в світі. Ні, не про біткоін. Так, біткоін піднявся в курс, упав, там про це обговорюють багато, причому багато сперечаються, чому він зріс, які причини, які фактори, чи доречно зараз його купувати, чи навпаки продавати. Однозначної відповіді немає і бути не може. Розумієте, біткоін це як казино, тут важко вгадати. Купив, продав і так далі. Да, він виключно стоїть на базі такої спекуляції. Тому хто любить спекуляцію, це ваше. Але спрогнозувати, що буде з біткоїном, ніхто не може. Тому говорять, він, він виріс. Тому говорять, так, виріс. Але чи є гарантія, що він після цього не впаде знову? Адже він виріс для того, щоб його купили дорого. <laughs> Так що вирішуйте самі. Дійсно, якщо ви любите азарт, біткоін – це ваше. Ну, якщо не любите або, як скажімо, розумієте, наскільки це ризиковано, не ваше. Є другі економічні новини. А другі економічні новини – це ринок акцій. Microsoft. Microsoft уклав угоду із стартапом Mistral. Ну, дивіться, в чому сама, так сказати, ізюмінка цього всього. Вона полягає в тому, що цей стартап займається штучним інтелектом і сподівається, ну от Microsoft заявив, що йому вдасться розробити більше, більш розумний штучний інтелект, який буде допомагати в нових програмних продуктах Microsoft. Тобто вони обіцяють, що в нових програмних продуктах буде вмонтований розумний, а як звучить, штучний інтелект. Як результат, акції Microsoft подорожчали на дев'ятнадцять відсотків. <laughs> Да. Ну, ви самі розумієте, що це дійсно, ну, розглядається як позитивний фактор, що Microsoft зможе дійсно, от, ну, він обіцяє принципово новий програмний продукт, де буде вмонтований штучний інтелект. А?
Тепер далі. І знову штучний інтелект. Ну, ви знаєте, є компанія, яка виробляє чіпи з, якраз із штучним інтелектом. And White. <laughs> Господи, зразу навіть не прочитаю. Хоча відома ж компанія. Значить, дивіться, що відбулося. Вона дуже успішно в минулому році виробляла ці чіпи, зараз виробляє, вони дуже вдалі. І її капіталізація вже два трильйона доларів. Настоящих грошей. Ну, в останній час взагалі двісті сім, ну там мільярди доларів вона подорожчала. Одна із причин того, що вона, ну, якби вдало цей ринок, так сказати, ну, захопила фактично. І на сьогоднішній момент, ну, більшість різних е, компаній, які так чи інакше використовують чіпи із штучним інтелектом, то залежить від цієї компанії, від цих чіпів. Мало того, як ви розумієте, там знов-таки нові, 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 ще раз нові моделі. І є така перспектива, що в майбутньому, ну, чіп без штучного інтелекту існувати не буде. Дожились, так? А, не те слово дожились. А тепер дивіться, яка цікава <laughs> ситуація відбулася з Google. Ціна акцій Google обвалилась. Причому обвалилась, ну, знов-таки, вісімдесят мільярдів доларів подешевшав Google. Ну, не скажу, що це багато, але й немало. Причина. Знов-таки зараза штучний інтелект. О, що за новини, да? Значить, дивіться, там є така, щас, щас. Gemini. Gemini. Є, ну, в, в Google, ну, от є такі, якби, я так розумію, додаток, чи, ну, коротше, яка ситуація? Це Gemini, він зображає, я так розумію, малює, формує образи історичних постатей. Історичних. І, в принципі, все було б добре, але щось його заклінило. Він почав малювати образи історичних постатей, тобто формувати, але з урахуванням політкоректності. Як результат, виникла ситуація, що от, е, новина. Ви там шукаєте по Google, да, і читаєте новина там е, королі Англії. Дивитесь, а королі Англії всі негри. Ну ніфіга собі. Всі розуміють, що це абсурд, бред. Потім е, читаєте ви про Папу Римського. Жінка. Ну, ну, ну що це? Ну ми все розуміємо, що є, ну ти якийсь дуже... Ну це, тим паче, що я наскільки розумію, що цей додаток, основна мета. Показати ілюстрації для історичної тематики. Реально історичної. Коли от вам треба історична інформація, ви її читаєте, і для цього є ілюстрації.
Ми розуміємо політику, але ж тут ж ви хочете реальну історію, а не комікси. Ну, комікси це окремо, а це реально. Тим паче ви розумієте, що виник конфлікт, і дуже великий конфлікт, хто вчить. Тому що виходить так, ви даєте завдання, діти подивились і говорять, а ви ж говорили, що Папа Римський це чоловік. Ну, просто, ну, куча дурні, мало там вийшло, що навіть образи інопланетян. Ну, ну, ну що це таке? Ну, ну так же ж не можна. Ні, ми розуміємо. Да, хочете оцю вашу красоту, ну, відповідно окремо, але це ж, ну, історичне ж, якби фактураж історичний. І дуже багато претензій. І сказала, або ви навчіть його правильно відображати, або не морочте голову, тому що, виходить, воно, як сказати, заплутає. Тому це... І от Google перепало. А що ж ви думали? От так от, щоб знав, як робити там этих американців якихось неправильних. Ні, ну, чесно говоря, політкоректність перегнули палку зовсім. Ми все розуміємо, але коли починають королеву негритянкою, англійську королеву, ну що ви, сказили чи що? Ну є ж якісь розумні речі. Є. А є нерозумні? Є. Ну. І знов новина про штучний інтелект. <laughs> Ну я ж не винний. Ви розумієте, ну це новина, от вона в економічній площині супер. Ну зараз я говорю, оці всі технології, це все обговорюють, обговорюють. На ринку акцій, кругом, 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 і без цього ніяк. Тому новина про штучний інтелект. Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки найняло першого фахівця, він називається е, провідний фахівець по штучному інтелекту. Е, причому, що це за фахівець? Е, він має освіту юридичну о, і айтішну. Тобто два. І от він на сьогодні тепер, ну там вони планують взагалі цілий департамент, штат, а це от якби перший фахівець, його мета, ну якби заставляє, ну що значить юстиції? От виник, по-перше, законодавство, а по-друге, якщо будуть виникати якісь спірні запитання, він буде виступати як головний консультантом. Штучним інтелектом. Ні, я не жартую. Ну от виникає конфлікт, і чи можна штучний інтелект допитувати або розглядати його як доказ в суді. Так от ця людина, ця людина, це перший фахівець, він буде виступати як представник держави, от коли будуть розглядати, що говорить штучний інтелект. От така ситуація. Ні, це дійсно подія така, Ну, вона віднесена до ранга економічних, по великому рахунку, да, тому що, перш за все, це мається на увазі чому? От буде іск. Хтось подав іск, що штучний інтелект порадив, зробили. Як тоді бути? О, отут якраз появляється представник Міністерства юстиції, суд, от порадив, штучний інтелект, сказав, і щоб було якесь рішення, ну, тому що треба дійсно якийсь фахівця, який міг би чітко сказати, а можна подати в суд на штучний інтелект? Виходить, можна. Але як? Ну. Так що от вас образить штучний інтелект, ви зразу на нього в суд. Домовились? Молодці. А тепер дивіться, яка новина. Дісней ви, звичайно, знаєте. Знаєте? О, а ви знаєте, що він може зникнути? Чого так дивуєтесь? Да ні, там є ситуація більш складна. Тут, тут навіть <laughs> не про штучний інтелект. Там на сьогоднішній момент дуже багато судових конфліктів і так далі, пов'язаних, ну, перш за все, з цим Дисней. Є, ну, якби група активістів, які дуже зараз судяться, скажено судяться з Диснеєм. Порядок сам, там є авторські права, спірні питання, дуже багато пов'язано з інтернетом, дуже багато пов'язано з використанням авторських прав на продукцію Диснея і е, ну, в різних там мережах і так далі. І на сьогоднішній момент, ну, Дисней відбивається, але може так трапитись, що не відіб'ється. І об'явиться банкротом. Дуже багато ісків, дуже багато. Ну там просто дійсно багато спірних конфліктів, що стосується. Ну, що таке Дисней? Це гроші, гроші. От судяться за гроші. Так що може так трапитись, що і зникне. Ну як зникне? Ну, заявиться банкротом, його розкуплять, розтащать. Так що може бути така ситуація. От так от в алчному світі капіталізму. Був Дисней, причому суди. Ах, от. Тому вчіться хорошо судитися і захищатися авторські права. Наступна новина. Уолт Баффета ви знаєте. Да. Ну ви, напевно, не знаєте, що він час від часу міняє стратегію. Міняє. І от він десь років, ні більше десяти, висказав таку стратегію, поміняв. Ну, він, він взагалі любить там, знаєте, сказати, що от він прийшов до висновку, що треба інвестувати, от вибрати невелику кількість об'єктів і тільки туди інвестувати. Раніше, ну, раніше була така ситуація, великий портфель. А він говорить, ні. Треба, щоб менше був, але більш цільовий. Тому що, ну, от він там приводив приклад, що вийшло так, що от вроді би й добре, що різні. Але е, в результаті того, що різні, по-перше, загальний прибуток падає, а по-друге, виникає ситуація, що ти тоді детально не аналізуєш і вкладаєш в такі, які ну, не можуть нічого принести. І от Уолт Баффет більш десяти років тому помінявся. І зараз у нього, він дуже багато розпродав, і в нього ще менше дало більше. Ну, от така в нього політика. І от його компанія, зараз зачитаю, Berkshire, да, Berkshire. От вона за результатами дві тисячі двадцять третього року показала рекордний прибуток. І це ще раз підтвердило, що Уолт Баффет правий. Ну, щоб ви зрозуміли, що у нас рекордний, е, от ця компанія, причому я наскільки розумів, вона... Чим вона займається, навіть не зрозуміло. Ну, прибуток зріс на двадцять відсотків, акції подорожчали, а в нього там велика частка. От, в нього, я говорю, в нього політика яка? От він зайшов, і зараз його статки на сорок мільярдів тільки хоп! І вверх. А так, за деньок. Да, особисті. Ну, точніше, тридцять сім і чотири десятих. Ну, майже сорок. Мільярдів, мільярдів, да. Це долари, не гривні. Ну, от така в нього політика, от він вважає, що треба а, не ганяти за всім, а вибрати і от інвестувати там, де більше всього можливо прибуток. Може прислухатися? Ні, біткоін краще, краще. Він біткоін не інвестує. Але Уолт Баффет дуже любить грати е, покер. Там же ви знаєте, є покер на гроші. От він грає, причому приймає участь, час від часу програє, не дивуйтесь. Да, да, час від часу виграє. Ну це він як пояснює, що це необхідно для а, такого якби розрядки. Хоча, як ви самі розумієте, він грає тільки невелику суму. А тепер дивіться, що виробляє Америка. І не просто, а торговельна палата, ну, Федеральна торговельна палата Америки. Звертаю вашу увагу, що колись буде це і в Україні також, коли ми вступимо в євроспільноту. Євроспільнота аналогічно. Дивіться, яка ситуація. В США є е, мережі супермаркетів. Крогер і Алберстонс. Алберстонс, напевно, десь так. І от ці дві мережі домовилися об'єднатися. Це допускається, це є. І вони, ну, відповідно, взаємно купили один інший, і е, получилася ця угода на двадцять п'ять мільярдів доларів. Тобто взаємно, так сказати, обмінялися активи. А тепер ця асоціація подала в суд і сказала, не можна. А ну, быстро роз'єдняйтесь. Причина.
А ця асоціація впевнена, що якість обслуговування впаде. Сказати, як? А от є така думка. Тепер треба доказати, що це об'єднання не приведе до того, що якість обслуговування мережі буде гірше. Не докажуть, по судам затискають. Ні, я говорю, що це ситуація, яку ми ніяк не можемо зрозуміти. А там люблять судитись. Причому в деяких моментах ви скажете, боже, за що вони судяться? Ну добре, ну от об'єднались дві мережі. Чому ви вважаєте, що якість повинна впасти? Ну да, можливо, ні, ну є такий ризик. Ну як? На підставі чого? На підставі того, що е, було дві, тепер буде одна? Ну, судяться, да, і будуть зараз судитись, і однозначно, якщо не відсудяться, то буде дуже поганенько. Ні, може дійсно примусити, щоб роз'єднали. От така ситуація. А ви думаєте? І остання новина. Чисто американська. Чисто. Знов суди. Значить, дивіться, в США є мережа швид... Ну, ми Макдональдс всі знаємо. А там є Вендіс. Теж харчування, швидка їжа і так далі. І тим паче вона, скажімо так, вона навіть дуже суттєво не відрізняється від Макдональдс. Але, ну, є, є. Дивіться, що відбулося. Знов таки звертаю вашу увагу, це Америка, оце в Європі є, але в майбутньому це і в нас поки що нас немає. От про цю мережу в засобах масової інформації і в соціальних мережах було написано, що в цій мережі е, е, високі ціни на от, продукти харчування. Тобто, ну, на їхні, там, сказати, заманухи. Вони подали в суд. Відсудили. На сьогоднішній момент деякі засоби масової інформації повинні виплатити мільйонні штрафи за те, що, ну, надрукували поклеп. Мало того, вони подали навіть на блогерів, подали на соціальні мережі, і от сюди ще йдуть. Тобто от ви написали е, коментар. І говорять, що от ви були в цій Вендіс, і дорого все, дорого, погано. Ну, от ви такий негативний коментар, де написали, що дорого, що це таке, от за якийсь там стаканчик кави так дорого. А вони говорять, хвилиночку, це поклеп. Ви збрехали. Ви написали, ви тим самим нанесли нашій репутації збитки. І ми хочемо, щоб ви заплатили нам мільйон доларів за те, що ви оце написали. Ви, ви звичайно, скажете, та що це, це може бути? Може. От воно є. А вони дійсно, ну, представляєте, яка ситуація. А, от ви, ну, да, це ваша думка. Але от вони доказали, що ні, в них ціни невисокі.
А те, що ви написали, брехня, але ви і репутацію їхню заділи? Заділи. Повинні заплатити? Повинні. Я розумію, що в нас це дивно, але це в них практикується. Так що от бачите, так от деякі багатіють на судах. Так що обережно пишіть, то попадете ще. Не коли будете в Америці, у нас то буде все, що завгодно. Ну, давайте на цьому закінчимо наші прикольні економічні новини. Ще раз нагадую, сьогодні, точніше третього березня дві тисячі двадцять четвертого року, стрім двадцять один нуль нуль. Так що приходьте. Чекаю, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.